Повномасштабне вторгнення Росії запустило процеси тотальної дерусифікації в Україні. Саме дерусифікація, адже під хвилю демонтажу потрапили не лише комуністичні пам'ятники, а й інші символи держави-агресорки. У чотирнадцяти областях демонтували двадцять вісім пам'ятників Пушкіну та дев'ять письменнику Максиму Горькому. Також було знесено чотири пам'ятники російському полководцю Олександру Суворову. Зокрема, було демонтовано пам'ятник імператриці Єкатерині Другій. На Буковині було демонтовано найбільше пам'ятників радянщини. Чернівецький репортер дізнавався, що чернівчани хотіли бачити на місці знесених радянських монументів.
Я думаю, якимось культурним діячам, можливо, комусь з українських інтелігентів.
Тим солдатам, які нас захищали.
Насправді в Україні дуже багато людей, яких просто треба прославляти і розповідати, тому що ми зараз дуже мало знаємо.
Однозначно треба якийсь меморіал воїнам нашим, всім, хто нас захищає, хто поклав своє життя за Україну.
Я вважаю, що всім моїм побратимам, які загинули.
Я думаю, що можна поставити пам'ятник нашому президенту.
Зараз можна встановити пам'ятником волонтерам.